Доброго дня, шановні дорослі та любі дітки! двадцять першого вересня українці разом з усім світом відзначають Міжнародний день миру. Основним символом є білий голуб, але ж і кульки різнокольорові також являються символом свята. Їх люблять дорослі, ще й діти. Пропоную намалювати нам цей символ – кульки. Для цього нам знадобиться п'ять яскравих кольорів. Фарби я розвела у кришечках для зручності малювання, аркуш паперу А чотири та фломастер темного кольору. Для того, щоб намалювати ниточки до наших кульок. Серветки вологі для протирання пальчиків після малювання кульок. А малювати ми будемо нашими вмілими пальчиками. Приготуйте, будь ласка, кожний пальчик на малю ручки буде брати свою фарбу. У мене є різні фарби. Жовтий, червоний. Пальчиками будемо малювати, вказівним пальчиками будемо брати е, е, рожеву фарбу. Притискаємо, як і жовтою фарбою, притискаємо на папірець і проводимо кружечок для того, щоб з'явилася кулька. По колу, чим більше коло, тим більше кулька буде. Середній пальчик, середній пальчик наступний у нас буде, він буде малювати зеленою фарбою. Також намащуємо пальчик, намастили, натискаємо на папірець і проводимо кульку. Круговими рухами робимо такі кульки. Всі інші кульки робимо так само. Наступний пальчик у нас безіменний, синього кольору бере він фарбу. І так само там, де немає у нас ще не намальований кульку, ми вибираємо місце для нашого синьої кульки.
Безіменний пальчик намалював свої кульки і залишився мізинчик, який бере червону фарбу. Також малює таким же чином, як і всі інші. Намагайтесь намалювати куляк по всьому листочку. Зараз намалюємо до кожної кульки ниточки, але перед тим візьміть серветку і витерти гарненько пальчики наші різнокольорові, або помийте їх водичкою з милом, щоб пальчики були чистенькі. І тільки потім беремо фломастер і від кожної кульки ведемо до серединки вниз, з'єднуючи кожну ниточку в одної крапочки внизу. Сподіваюсь, що ваш настрій став ще й найкращим. Намалювавши всі, всі, всі ниточки, ось така гарний получився у нас малюнок. А який у вас? Дуже хочу побачити. Відсилайте. Гарного вам настрою. До побачення, мої любі. Бажаємо успіхів!